Вітаю вас, малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А будемо ми малювати перелітну пташку. А яку ж саме? Відгадайте загадку. Має ноги коротенькі, два пера та хвіст довгенький. У повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Здогадались, хто це, дітки? Так, це ластівка. Ластівки зустрічаються майже у всіх країнах світу. Їх називають перелітними, тому що на зиму вони відлітають у теплі краї на південь, а навесні поспішають назад. Прилітають ластівки в квітні і починають будувати гнізда, виводять пташенят. Ластівки – вправні будівельники. З грязі і трави вони ліплять глибокі чашечки і вистилають їх пухом. Виходять затишні будиночки, які кріпляться під дахом, на балках, на стінах будинку. Вилупившись, пташенята займаються тим, що широко розкривають дзьобики і вимагають у батьків корм. Дорослим птахам доводиться з раннього ранку і до пізнього вечора полювати на комах. Роблять вони це в польоті, широко розкривши ротиком, захоплюють мошок, комашок, мух і несуть їх своїм пташенятам. А через двадцять п'ять днів пташенята здійснюють свій перший політ. З давніх давен ластівки будують свої гнізда під одним дахом з людиною. Ластівка вважається ознакою багатства, тому люди оберігають гнізда ластівок. Люди завжди дуже раді прильоту ластівок. Їх люблять за працьовитість, за відданість, за те, що знищують шкідливих комах, і просто за веселе щебетання. А ще кажуть, що ластівки навесні тепло на крилах приносять, і це правда. А якщо ластівка літає низько над землею, варто очікувати дощу. Давайте розглянемо ластівку. Ластівка – невеличка пташка. У них роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. Коли ластівка сяде відпочивати, то дуже добре видно, що в них чорні спинки, крила і хвіст. Груди і живіт у ластівки світло-сірі, майже білі. Отже, ми будемо малювати сьогодні перелітну пташку ластівку, а будемо малювати у польоті. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, простий олівець, акварельні фарби, пензлик та ємкість з водичкою.
Починаємо малювати простим олівцем. Беремо його у праву ручку та трішки вище та ліворуч малюємо круглу голову. Ось так малюємо круг. Тепер від голови намалюємо ось таку одну дугу. Ось так, майже до кінця, та другу дугу. Тепер будемо малювати криля. Починаємо ось так від шийки, довго, та малюємо ось так пір'ячка та друге крило. Домалюємо хвостик для нашої ластівочки та невеличкий трикутничок дзьобик. Дітки, наша ластівка в польоті, тож ми її бачимо знизу. Це в нас буде животик, він буде білого кольору. Також на крильцях теж будуть біленькі пір'їнки, тож ми їх відокремимо, вони ось так. Тепер беремо пензлик та наберемо білу фарбу і розфарбуємо животик для нашої ластівки. Спочатку його обведемо по контуру. Ось так. Животик у ластівки біленький. Та розфарбовуємо. Тепер розфарбуємо наші крильця. Відокремимо серединку крил. Ось так. Та розфарбуємо одне крило та друге.
А тепер чорним кольором будемо розфарбовувати голівку нашої ластівки, дзьобик, крилля та хвостик. Обов'язково наведемо спочатку контури. Та розфарбовуємо. Ось так ми розфарбували нашу ластівочку чорним кольором. Та за допомогою ватної палички та білої фарби зробимо очко для нашої ластівки. Ось так. Фарба наша підсохла. Тепер чорною фарбою та пензликом наведемо, виділимо наш животик. Ось так. Ось така ластівка у нас з вами вийшла. Я гадаю, у вас вийдуть теж дуже гарні ластівки. Я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!